Марш слави до річниці створення Української повстанської армії містом пройшлася колона із сотні озброєних повстанців в автентичному одязі та зі зброєю на плечах, упівськими гвинтівками, німецькими кулеметами тощо. Головними учасниками маршу стали члени громадських організацій та клубів військово-історичних реконструкцій. Понад те, разом з ними центром міста пройшлися і кілька ветеранів УПА. Згодом вони взяли участь у імпровізованій битві із дивізіями Вермахту.
Площа Митна, проспект Свободи, центральні вулиці міста та площа Ринок, де бійців УПА частують повстанською кашею. За таким маршрутом під супровід військового оркестру учора Lviv пройшлося близько сотні осіб, одягнених у військові однострої повстанської армії. У такий спосіб організатори вирішили відзначити 67-му річницю від дня її заснування. Після привалу поблизу ратуші повстанці вирушають у бій. У міському парку Горіховий Гай їх чекає близько 7 десятків озброєних до зубів солдатів вермахту. У них теж автентичний одяг, зброя і навіть вантажівки часів Другої світової війни.
Насамперед, це ми так зачепили такий маленький шматочок військових дій, які мали місце там в 43-му році. Адже там не є таємниця, що активних дій УПА проти Вермахту в принципі не вело, бо на той час ще вони були занадто слабкі, щоб активно воювати з таким ворогом. Однак дійсно було зараз показано така дрібний бій, напад на колону відступаючих німецьких військ, який гіпотетично мав місце десь в районі Lviv.
Аби взяти участь у цьому бої, Віктор Лисюченко приїхав до Lviv із Києва. Окрім нього, тут ще 120 бійців. Це мешканці Lviv, Маріуполя, Кривого Рогу, Дніпродзержинська тощо. Усі вони цікавляться історією, а ще захоплюються військовою реконструкцією. За кілька хвилин лунають перші постріли. Бій розпочинається. За легендою, він відбувається у 1943 році, коли на німецьку колону нападає відділок УПА. Сутичка триває 40 хвилин і перемогу у театралізованому бою, звичайно ж, отримують повстанці.
Звичайно, що місцеве населення, воно найкраще володіло тереном, знало кожну стежину, кожен яр. І, тобто вони мали все-таки перевагу над німцями, які звикли воювати лише в умовах фронту. Вони не знали, ну, так, ну, не розуміли і не мали досвіду тактику партизанської війни.
За словами Любомира Горбача, такі бої мають на меті максимально відтворити історичні події. Відтак і одяг, і зброя, і техніка, застосовані у сутичці, якщо не автентичні, то є точними їхніми копіями. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини.